YouTube каналі Matviy. Нині ми будемо з вами обсуждати гру Half-Life 3 на мобільні телефони. Ви скажете, Half-Life 3 нема на телефони. Звісно, вона не справжня, але то, що ви побачите в цьому відеоролику, вас заставить бути в сокові. Потім, мої дорогі друзі, ми поїхали. Всім гарно, дивіться, хлопці, ви скажете, Half-Life 3 не буває на мобільні телефони. Це невозможно, тому що Valve навіть не змогла зробити за 4, за 5, за 6 років Half-Life 3. Half-Life 3 мав вийти в 2017-му, а нині 2025 рік. Це невозможно. Я вже зіграв Half-Life 2, епізод 1, епізод 2, тоді в Half-Life 1 зіграв, Black Mesa зіграв після Half-Life 1. Хлопці, я скачав таку гру. Вона важить дуже мало, і мені просто інтересно, що знаходиться в самій грі. Мені просто інтересно, що так мало FPS в грі. Тут є настройки. Є настройки. О, мій телефон навіть на слабі хочу поставити. Я не знаю. Отак от. Давайте поставимо так. А підлога, підлога. Може, десь на такий вот. Точно такий. Таке ж тут, дивіться, давайте тут всюди отаке поставимо. Це оце от саме мінімальніше. Тут я відключив ок. Ок. Не покращився трохи FPS, до 30 вже підскакує. Потім мені такі підходить. Хлопці, дивіться чому. Я зараз. Ну, давайте зайдемо, пограємо. Це я, прикиньте, якщо там зараз не гра, а щось таке, що вона буде показати. Ну, картинка.
Вау, що КС є з CSGO карти. КС, чи то CSGO вона не запускається, але певно є там. Хлопці, мої окончательні результати. Я можу підтвердити, що гра по планам, по цвітах, по тінях, по блістянню, по текстурах, по пушках, які відбліваються, гранати, взрывы. Я можу сказати, що гра достойна своєї назви Half-Life 3. Я поставлю оцінку грі 9 із 10.
Потому, хлопці, советую вам гру і скачати. Гра дуже гарна, дуже неймовірна. Таку гру би хотів би кожний. Дякую розробникам, хто робив на мобільні телефони Half-Life 3. Тепер це моя улюблена гра. Розробники, випускаю обновлення до гри. Щоб, коротше, там ще був у мене більше FPS, щоб текстури все ставали гарніші, щоб взрывы ще гарніші, щоб пушки ще гарніші, щоб костюми ще гарніші були. І щоб ще 3 дні не було ніяких багів. На цьому все. Всім до побачення.